Bust that left on Nigga Street, fucking with my nigga Lil.
Всім привіт! Ви на Виноградів Електромонтаж. Сьогодні ми на нашому об'єкті робимо нашу проводку. Зараз коротко підемо по об'єкту, покажу, де що, куди, як що стоїть. Так ось перша кімнатка. Тут у нас деякий інструмент стоїть, ручний, система прямого монтажу, акумуляторний перфоратор, акумулятор, великий перфоратор. Тут, як бачите, вже коробочки замащені, ще просто кабеля не забиті в коробку. Все по потолкові, повністю з потолочком, кабеля до щита. Коробочка на потолкові тому, що буде потолок Армстронг. Тобто до коробочки доступ буде постійно. Тут коробочка, коробочки, світильники, гофрочки, розкладено все потолком, все красиво, все супер. Так само коробочка. Чому коробка на потолкові? По такій причині, що до коробки доступ буде постійно і одну коробку зекономимо заказчикові кабеля. Тут ми робили проводку до штукатурки до е, чистового бетона, тобто тут там є відео, де ми робили проводку тут під окном, як бачите, для розеток кучу змотані кабеля для освітлення, яку будемо, от такий там потопик у нас. Значить, такий об'єктик невеликий. Тут у нас коридор, проходний, це все старое. Там у нас буде під лестницю стояти електричний щит. Талянца шарить. Весь інструмент після такої роботи, він буде весь чиститися. Замащуємо коробочку. Один чоловік толкає гіпс у середину, він мені натолкав і просто з'їбався. Значить, виглядає це у нас от так. Справа, зліва миточка у нас є. Решту акуратно. Звідси це видаляємо. Минутка отдыха. Ну, як бачимо, вся кімната вже готова. Коробочки замащені, кабеля прокладені, коробочка, так, коробочка, коробочка, коробка замащені. Не запитали, чого член гофра. Тому член гофра, бо такий кусочок був. Ну, хлопці таскають вже інструмент. Тут стало іще більше кабелів. Все, обов'язково ставимо палець вверх, підписуємося на канал. Пока.